Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, як завжди, а я думаю тільки про вас. І так, підказка вам від вищих сил. Вам кажуть, сонечки, починайте працювати і заробляти гроші. Тобто, в будь-якому разі у вас є якісь знання, або якась професія, або якась справа, на якій ви можете заробляти гроші. Тут, можливо, натяк комусь, що хтось щось круте робить, але гроші не бере. Я знаю таких феєчок, які все постійно все життя вчаться, і все і їм недостатньо. Все там достатньо. Вам же кажуть, все, ви вже професіонал, давайте йдіть, починайте. Або хтось має так ці знання і працює, але не конвертує в гроші, я це сказала. Або немає такої мети, ось про що. Тобто ви працюєте, але так, ну, сьогодні заробила і добре, завтра подивимось. Тобто поставте прям мету працювати і заробляти. Яка ще порада? Дев'ятка пентаклів, ви розумієте? Порада, кажуть, стань, стань по дев'ятці пентаклів жінкою ось такою, яка, подивіться, сидить спокійно, у неї є і їжа, у неї є і пентаклі, тобто гроші. Жінка, яка сама може собі все дати, сама себе може забезпечити. Я тут повністю згодна з вищими силами, дівчата, тому що чоловіки можуть прийти і піти, і не в цьому проблема. Але коли ви залежите від чоловіка, ну про що ми говоримо? Про яке кохання? Кохання може бути, але всі хочуть кохати успішних людей, бо з ними цікаво. Яка ще порада феєчкам? Десятка пентаклів! А-а-а! Ну, знов таки, десятка пентаклів – це показує, звісно, гроші, коли стабільні надійні відносини і гроші. Але якщо у вас немає, то вам радять дати можливість всім, хто в вашому оточенню, таке, також заробляти. Розумієте? Це тоді, коли всі там, де ви працюєте, там, де ви існуєте, тобто ви всім даєте ці можливості, а ви це можете дати. Подумайте про це, щоб навкруги вас люди багатіли, як я це роблю своїми амулетами на фінанси, щоб навкруги вас люди мали більше фінансів, допомагаючи іншим багатіти, ви і сама починаєте більше заробляти. Так, і король Пентаклів, йде чаш до вас, людина, яка вас кохає.